тридцять першого січня річниця з дня смерті першого космонавта незалежної України Леоніда Каденюка. В цю пам'ятну дату на перейменованій вулиці в його честь встановили першу адресну табличку.
Цей день якраз зробити таке урочисте, якби відкриття цієї вулиці, будинок номер два, який починає цю вулицю <clears throat> Каденюка, яка веде до нашого аеропорта. Сподіваємося, що найближчим часом війна закінчиться, наш аеропорт запрацює і дійсно стане міжнародним аеропортом імені Леоніда Каденюка. І до цього аеропорта буде вести прямо вулиця Леоніда Каденюка.
За словами Тамари Марусик, перейменування вулиць на честь українців і надалі залишається актуальним питанням.
Це вже на часі, і ми вже скільки говорили про те, що необхідно відходити від тих радянських назв або на совітізації, як воно зараз прийнято це слово говорити, і дійсно називати вулиці, але насамперед іменами наших земляків, земляків наших, які загинули на війні, земляків, які прославили нашу Буковину, ну і, звісно, які прославили Україну.